Так, пане Василь, ви були ініціатором законопроєкту про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності, який був ухвалений ще у грудні 22-го року.
22.
Та як ви вважаєте, ось за цей час чи зрозуміли українці свою ідентичність і чи стали вони за цей час більшими українцями, ніж були до того?
Безумовно, і цей процес невідворотній і органічний, що мене радує, тобто не насильницький з боку держави, тобто під якимось там інструментами примусу, а органічний. І це, до речі, російське це вторгнення повномасштабне цьому, ну, в лапках, але сильно посприяло, що от ідентифікація українців, їхнє усвідомлення того, де вони живуть і за яку країну борються, вона значно зросла. Але скажу так, що закон ухвалювався на перспективу. Я вважаю, що цей напрям і нова вже сфера державної політики, утвердження національної громадянської ідентичності, це є елементом нашої національної безпеки, тому що я щиро переконаний, що якщо б цим напрямком держава займалася ще з 90-х, і особливо в тих регіонах, де сиділи так звані ці ждуни і Росія розвивала свою якусь агентурну мережу, можливо би таких процесів не відбувалося, як відбувалося у певних регіонах. Але разом з тим мене дуже радує, що якщо ще цю дискусію про такий закон у 2020 році у парламенті не сприймали, то у 2022-му цей законопроект, всупереч прогнозам, бо мені казали, що як ти думаєш, ти набереш 226 у другому читанні, чи не вистачить голосів? Проголосувало 312, тобто конституційна більшість народних депутатів, причому представники абсолютно всіх фракцій і груп. Це означає, що запит суспільний, в тому числі на ці процеси є, і я переконаний, що він буде тільки наростати і розвиватися.